Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліар!
Вітаю, Тетяно.
Дякую, що погодилися завітати до нас та дати прогнози на політичні теми та політичні питання. Веліаре, Покровський напрямок. Росія окупувала село Веселе на Донеччині. Також ЗМІ заявляють, що росіяни впевнено, хоч і повільно, просуваються в напрямку Покровська. Як бачите ви, що чекає Покровськ, Добропілля найближчим часом? Чи будуть окуповані ці території?
Дякую за запитання. Зараз подивимося на картах Таро. Ну що, справді ворог рухається і дуже, дуже активно, з великою швидкістю. Це показує аркан Колесниця. Ви самі знаєте, що це аркан швидкості і аркан сила випадає. Тобто у них велика перевага в фізичній силі, у них перевага завдяки, знову ж таки, ударам по повітрю. Шість мечів, тобто удар по повітрю, і це безпосередньо можна зрозуміти, що це удари кабами, які знищують, стирають з лиця землі просто все живе, що перед ними трапляється. Але все-таки я бачу, що рано чи пізно буде зупинений ворог і постане цьому кінець. Навіть буде дуже багато смертей росіян на цьому напрямку, тобто буде зупинено ворога. Але все-таки просування ще певний час буде в сторону Гродівки, в сторону Покровська. І бої безпосередньо, які будуть вже зупиняти ворога, я бачу, от як і ви теж, саме на околицях міста Покровська, міста Мирнограда. Тому що до цього моменту в степу, це треба розуміти цю місцевість, бо я родом з Добропілля, там низька місцевість, там поля, на яких не можна, немає за що закріпитися. Тобто я бачу такий розвиток подій, що на окраїнах вже міста Покровськ, міста Мирноград буде якимось чином зупинений ворог.
Це справді так. Ну, а далі міста, які вже йдуть тилові за містом Покровськ, глибше, це Добропілля, це Олександрівка, там і такі інші міста, вони залишаться більш-менш в спокої, тому що якщо ворога пропустити через Покровськ на ці міста, то ворог вийде в тил Слов'янську і Краматорську. Це дуже небезпечно. От взагалі, чи вдасться нам зупинити ворога? Так, перегорнуті врата випадають і четвірка мечів. Тобто ми зможемо зупинити росіян великими втратами з їх боку. Просто, на жаль, зараз основна кількість резервів, вона йде на інші напрямки, на стримування ворога, але дійде і сюди теж черга. Коли це станеться, це станеться приблизно через 1,5-2 місяця або на протязі цього часу, вже більше до зазначеного терміну, буде якась стабілізація лінії фронту. Якщо ви побачите карту, то в напрямку траси російський рух поки що зупинено. Тобто так само і повинні зупинити і це просування. Просто треба на це певний час.
Веліаре, ворог так трошки був на липень місяць затих в інших регіонах, ну, відносно, як це можна сказати. Але нещодавня атака з усіх сторін дронами наводить на думку про те, що можуть бути атаки уже такі нерепетиційні, цими такими пластмасовими, да, псевдодронами, а можуть бути атаки з серйозними ракетами, і може бути атакований знов Київ, Одеса та інші міста, той же самий Харків. Чи бачите ви загрозу на серпень місяць? І якщо так, то для яких міст? І, можливо, вдасться подивитися дати?
Так, чи є загроза? Дати ми окремо подивимося, чи є загроза і яких саме міст.
Угу.
Покажіть, будь ласка, карту. Чи є загроза? Одразу вогонь, карта, 8 мечів, тобто і це напад широкомасштабний, тобто з різних боків, з різних напрямків. От бачите, як мечі спрямовані на цього хлопця. І вогонь, тобто це знову ж таки удари вогняні, це, звичайно, по повітрю. І на які міста саме це буде? Це, знаєте, це буде спрямування майже на всю територію України. Давайте подивимося: Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Всі міста, на які я назвав, будуть шахедно-ракетні атаки. Ракетами менше, але от саме більше удари безпілотниками, шахедами і оцими новими, які вони вигадали. Але я хочу ще сказати, що за моїми прогнозами, за моїм передбаченням, повинні до кінця зими з'явитися ще два нових типи шахедів, але вони будуть подібні тим, які безпілотники, які от наносять на наші сили оборони по Росії удари. Тобто це будуть якісь великі дуже безпілотники, які будуть літати на велику відстань, не так як шахеди, а залітати ще глибше в територію України, і будуть нести набагато більший заряд. І я бачу також появу нових типів ракет, взагалі нових типів, на території України десь до кінця зими цього і наступного року, так?
Угу.
2024-2025. А стосовно зараз і стосовно дат. От наприкінці серпня нас очікують дуже серйозні удари, зокрема і ракетні, і початок вересня також я от бачу, що саме ракетами будуть великі загрози. А зараз більше будуть атаки шахедами і атаки іншими безпілотниками. І, до речі, це будуть іноді ефективні атаки.
На жаль, тобто будуть навіть жертви серед мирного населення, так?
На жаль, так. Так.
Угу. Веліаре, також ви кажете, по всіх містах багато.
Тут одразу дуже говоряща карта, вона одразу випадає, можете самі подивитись, карта вогонь.
Угу.
Тобто, ну, карти кажуть прямо.
Веліаре, давайте подивимося, чи є загроза для Західної України, тому що зараз ворог починає просочуватись на Рівненщину, там залітають теж шахеди з сторони Білорусії. Навіть такі ходять розмови, що буде наступ з тієї сторони. Як бачите ви цю ситуацію?
Угу. Що з боку з Білорусі? Ну, вони спостерігають і вони знову ж таки вишукали можливості для атаки саме ударними якимись системами. І вони будуть це посилювати, і, можливо, навіть знову більшість шахедів буде летіти на нас з північного напрямку, а не з південного.
І це, до речі, буде посилюватися десь наприкінці літа і на початку осені, тобто в той же період, який я казав. Так, будуть жертви, будуть руйнування, тому що слабо захищений цей ділянок кордону і будуть прильоти. Чи це інфраструктура, чи це тероризм? Все-таки спочатку, от раніше це була інфраструктура, але зараз це дещо перейде на тероризм населення більше.
Щоб налякати, так?
Стосовно наступу, чи буде він? Карти показують мені, що потенційно далі він можливий, але станом не на зараз. Тобто в 2024 році я не бачу фізично наступу на нашу територію з боку півночі.
Угу. Тобто, якщо ви говорите про можливий наступ, про можливе застосування оцих нових ракет, нової зброї, значить, ні про які мирні угоди, ні про які домовленості мови бути не може?
Так, давайте подивимося по мирним угодам, тому що, в принципі, це питання я і до цього дивився.
Тому що ворог, ну, <laughs> кажуть, що ворог насправді хоче не там 4 області, а 30% територій України і тисне. Думка і громадян розділилася, тому що дехто втомився від війни, втратив своїх рідних на війні, а дехто думає, що ну, стільки вже пройдено, щоб віддати і подерибанити Україну.
Ну, в принципі, поки що те, що в мене випадає, нічого нового з того, що я вже дивився. Зараз буду вам так розповідати. Дивіться, Росія тисне, вона не буде поступатися жодним чином, вона спеціально вже заявила свої позиції. Поки що буде рух до перемовин, але самих перемовин як такових з закінченням війни наразі станом на зараз я не бачу. В цьому році будуть формуватися умови, в цьому році дійде до того, що будуть якісь перемовини починатися. Але в 2024 році нам миру не буде і його видно теж не буде. Мир можливий саме раніше, це на початку весни 2025 року. А взагалі, якщо брати конкретно, буде можливості, в принципі, у нас покращуватися з перемовинами після того, як оберуть нового президента. Тобто там вже буде більш скоординована політика.
Але станом на зараз це буде рух до перемовин, можна визначити так. От всі кажуть, що при цьому буде інтенсивність бойових дій падати. Не бачу цього. Тобто інтенсивність бойових дій вщухне, коли саме будуть перемовини вже остаточно завершені успіхом, так? Тільки тоді. А до цього моменту, навпаки, буде погіршуватися давка Росії на наші землі, будуть нові наступи, будуть нові окупації будуть, на жаль, невеликі, от такі, як зараз ми бачимо. Але все одно мир потім по ітогу він буде.
Тобто ви не бачите в 2024 році звільнення хоч якихось територій?
Дивіться, в 2024 році звільнення територій поки що неможливо, тому що ми ще не стримали наступ російський. Для цього треба час.
Угу.
Але згодом, знову ж таки, деокупація певних територій буде.
Угу. Дивіться, Веліаре, таке, я в одному з ваших відео побачила дуже таку цікаву, ну, як сказати, не ідею, а таку вашу думку почула, що війна у нас триває не просто так, що ворог кровожадний і сусід у нас кровожерливий, а через те, що навіть здійснюються певні ритуали для того, щоб війна в Україні тривала. Розкажіть, що це за ритуали і хто їх робить? І звідки ви взяли таку, ну, думку?
Дивіться, насправді всі знають, що я видавався в Москві. Тобто я спочатку їздив в Москву до ковіду, а після ковіду вже не їздив туди і видавав там свої книжки.
Угу.
Я визивав велику цікавість, як маг, езотерик, екстрасенс, таке інше. І мене дуже хотіли туди затягнути в це кодло, яке вже тоді працювало проти України. І вони робили ці певні пропозиції, які я відхиляв, і я потім в інтерв'ю у Юрія Романенко розповів, як мене намагалися вербувати ФСБ, заставляти працювати на них.
Угу.
Ну, я це відхилив, тому що я живу в вільній країні, Україні, і на мене це не впливає, і я їх не боюся. Але при цьому всьому, знаходячись всередині вовків, в їх середовищі, я чув інформацію, що робили Альона Палин, що робила, що робили інші, хто там видавався і таке інше.
Плюс вони намагалися зі мною почати спілкуватись, товаришувати і схиляти мене знову ж таки на свій бік, що у них не вдалося. Тому я маю доступ до певної інформації. І знову ж таки, оскільки я навчався з певними людьми в семінарії київській, потім ці люди пішли в Москву і знаходилися там, в російській церкві. Я знав, що там робиться в церкві і не тільки в церкві. Тому у мене дуже багато джерел в Росії, з яких я черплю інформацію. Так ось, там безпосередньо є ковени відьом, які працюють проти нас. Це перша категорія. Друга категорія – це шамани, які працюють проти нас. І є ще масони, які знову ж таки теж працюють проти нас, російські масони, які знову ж таки керуються таким собі Антоном Вайно, главою адміністрації президента РФ Володимира Путіна.
Угу.
Тобто це людина, смотряща за всіми відьмами, магами, шаманами, екстрасенсами Росії. І безпосередньо він і вони проводять цілеспрямовано ритуали проти України, проти президента, проти воїнів наших. Зокрема, робилися ритуали на старість, щоб у нас всі старіли чоловіки.
Та ви що?
Так, чому у нас і ви бачили, що у Зеленського було так погіршення стану зовнішнього, так, і у інших теж воїнів магічний вплив був, так, але ми його зняли, прибрали, зараз його немає.
Тобто це магічний вплив?
Потім були ритуали, спрямовані на те, щоб у нас гинуло багато людей. Були ритуали на роз'єднання України. І скажу так, що більшість цих ритуалів нашими магами були нівельовані, розбиті. Але Росія продовжує намагання впливати на нас таким чином. В них є свій храм сатанинський в Нижньому Новгороді, точніше у Великому Новгороді. Великий Новгород.
А як же ж церква Московського патріархату?
Великий Новгород – це, а вони теж там от приймають участь частково. Зокрема, патріарх Кирил, він же взагалі відомий, що він ще коли був семінаристом, він звертався до відьми, щоб вона допомогла йому досягти успіхів у церкві. Тобто звертався за ритуалами.
До речі, вона відома була, я зараз забув її ім'я, навіть фото зберіглися в інтернеті їх зустрічей. А так ось в цьому храмі цей храм має підвальне приміщення, центральне приміщення наземне і велике. Тобто те, що от кажуть про храм Міноборони РФ, храм сатани, це ще дитячий лепіт. Є такий же великий храм у Великому Новгороді, він зроблений на місці давнього капіща угрофінського. І там регулярно ріжуться жертви, кабани ріжуться, дикі орли ріжуться. Тобто для того, щоб підсилювати двоглавого орла, вони ріжуть звичайних орлів, гірних. Вони приносять в жертву диких птиць, які от входять до червоних книг, там фазанів різних, павлінів, це шаманські практики. І в них ця кров стікає у підвальний храм. І в цьому підвальному храмі є така відьма, у неї є кличка, називають її Мать Тьма в Росії. То вона саме працює на темних сил. Вважається, що вона найсильніша відьма темна в світі, але я з цим не погоджуюсь. Ось вона там постійно проводить ритуали. І потім туди спускається ще російський шаман, який також масон. У мене є його прізвище, навіть десь в записах вже забув його, але я про нього казав. І він потім там проводить шаманські ритуали. А масони проводять ритуали безпосередньо у середньому храмі, і там на цих ж кровавих жертвах вони роблять ритуали на поразку України і таке інше. Тому те, що там робиться, це дикий сатанізм. Тому Путін – це сатаніст, це всім відомо. Тільки є нормальні сатаністи, а є сатаністи такі, які котів ріжуть. Ото він такий.
А то він з таких сатаністів. Ну, будемо надіятись, що сили будуть слухати нормальних, правильних, хороших практиків, які працюють виключно на перемогу України. Веліаре, дякую, що завітали до нас в студію. Надіємось, що ви станете частим гостем наших прогнозів. Нашим підписникам я нагадаю, що якщо у вас є бажання поспілкуватись з Веліаром особисто, чи придбати його книги, чи якусь продукцію із езотеричного характеру, всі посилання і контакти будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.